Музична заставка. Ну що ж, давайте зануримось. Просто уявімо на мить світ настільки крихітний, що весь він може вміститись в одній єдиній краплі води. І ні, це зовсім не наукова фантастика. Це реальний світ найпростіших, яких ще називають протистами. На відміну від, скажімо, клітин нашого тіла, де кожна має свою вузьку спеціалізацію, клітина протиста – це такий собі універсальний солдат. Вона є абсолютно самостійним, цілісним організмом і до того ж еукаріотом, тобто її клітина має складне ядро та купу інших внутрішніх структур. Щоб було простіше зрозуміти, проведемо аналогію. От у нас є шлунок, щоб їсти, ноги, щоб ходити, мозок, щоб усім керувати. А тепер уявіть, що все це – травлення, рух, управління – відбувається всередині однієї клітини за допомогою крихітних внутрішніх структур – органел. Це ж, по суті, ціле місто з усіма його заводами, дорогами і мерією, але все це запаковано в одну мікроскопічну бульбашку. Неймовірно, правда? Гаразд, розпочнімо наше мікроскопічне сафарі. Перша зупинка – щось начебто знайоме і спокійне, звичайнісінький прісноводний ставок. Але повірте, під його тихою поверхнею вирує справжнє, хоч і невидиме життя. Її ще часто називають інфузорією туфелькою, ну бо її форма справді нагадує такий собі елегантний черевичок. Але нехай цей вигляд не вводить в оману. У своєму світі це дуже грізний і спритний хижак. Тільки подивіться, наскільки все продумано. Тисячі війок працюють злагоджено, ніби веслярі на давній галері. Скоротливі вакуолі – це взагалі геніальний винахід. Вони постійно рятують її від, ну, від того, щоб вона просто не луснула, бо прісна вода безупину надходить усередину. А два ядра – це ж ідеальний розподіл праці. Одне керує поточними справами, а інше, наче захищений архів, зберігає генетичний код для майбутніх поколінь. Якщо парамеція мала чітку форму, то амеба – це щось зовсім інше. Це, знаєте, така собі жива крапля, яка постійно змінюється. В неї немає ані переду, ані заду, вона просто перетікає туди, куди їй потрібно. А спосіб її харчування називається фагоцитоз. Звучить складно, але в перекладі означає буквально поїдання клітиною. І це, до речі, один із найдавніших способів живлення у живому світі. І це просто блискуча демонстрація її гнучкості. Амеба, по суті, витягує частини свого тіла, обіймає ними здобич і всмоктує її в себе. Уявіть, що ви можете просто обійняти свій обід, і він миттєво опиниться у вас в шлунку. От саме так це і працює.
Добре, від тихого ставка перенесімося до безкраїх океанів. Тут, у солоних глибинах, ми побачимо, як ці крихітні істоти здатні діяти у справді планетарному масштабі. Вони буквально формують наш світ від самого океанського дна і до найвищих гір. Знайомтеся, це форамініфери. Кожен такий організм створює собі міцний будиночок, таку собі черепашку. Найчастіше з карбонату кальцію. Так-так, це той самий матеріал, з якого складається звичайна крейда чи вапняк. І ось що відбувається. Мільярди за мільярдами, трильйони за трильйонами, протягом мільйонів років ці мікроскопічні черепашки повільно осідали на дні давніх морів, шар за шаром. І ось тут найцікавіше. Виходить, що коли ми дивимося на величні засніжені вершини Альп чи Гімалаїв, ми, по суті, дивимось на гігантське, скам'яніле кладовище мікроскопічних морських створінь. Тобто ці гори, вони буквально збудовані з одноклітинних організмів. Просто вдумайтесь у цей масштаб. Ось вона, сила малого в дії. Повільний, але невпинний процес, що тривав цілі геологічні епохи, створив відкладення завтовшки в сотні метрів, а потім тектонічні сили підняли ці шари з дна океану, і так сформувалися найвищі гірські хребти нашої планети. Але наша історія має інший, значно темніший бік. Бо не всі одноклітинні – це такі собі мирні будівельники. Деякі з них – справжні майстри руйнування. Так, поки одні будують гори, інші руйнують життя. Деякі з одноклітинних еволюціонували так, щоб жити всередині інших організмів, і часто завдають їм величезної шкоди. Ось лише три сумнозвісні приклади. Дизентерійна амеба та лямблія – це причина важких кишкових розладів, і передаються вони, як правило, через брудну воду чи їжу. А от малярійний плазмодій – це вже зовсім інша історія, з набагато складнішим і підступнішим способом поширення.
Життєвий цикл малярії – це просто жахливий сценарій вторгнення. Потрапивши в тіло з укусом комара, паразит спочатку ховається в печінці, набирається сил, а потім починає масовану атаку на червоні кров'яні тільця, розмножуючись всередині них, поки ті просто не вибухнуть. І саме цей масовий, одночасний розрив мільйонів еритроцитів і викликає ті самі виснажливі напади лихоманки, які є візитівкою малярії.
Що ж, наша подорож мікросвітом добігає кінця. Давайте тепер поглянемо на все це з висоти пташиного польоту і підсумуємо, наскільки ж колосальним є вплив цих крихітних істот.
Отже, хто вони такі, ці найпростіші? Вони фундамент життя у водоймах, їжа для незліченної кількості інших істот. Вони архітектори нашої планети, чиї рештки буквально формують ландшафт. І водночас вони одні з найнебезпечніших патогенів, яких знає людство. Творці і руйнівники в одній особі. Тож наступного разу, дивлячись на краплю води, на крейду в руках або на гірський пейзаж, згадайте про цей невидимий світ. Світ, який щодня доводить, щоб змінити планету, зовсім не обов'язково бути великим. Іноді достатньо просто бути численним і невпинним.